У невеличкому селі Глибочок, загубленому серед Карпатських гір, панувала дивна тиша. Місцеві мешканці вважали своє село місцем, яке зберігає багато таємниць. Тут не часто бачили чужинців, а ті, хто наважувався відвідати Глибочок, поверталися зі страхом в очах і поквапливо покидали це місце. Глибочок мав свою страшну легенду, що переходила з уст в уста, ніби тінь від темних хмар. Давним-давно, кажуть, у цьому місці жила відьма Маріана, котру селяни вигнали через її темні справи. Кажуть, вона володіла силою не з цього світу, могла лікувати або проклинати, викликати дощ чи наслати посуху. Але коли Мар'яну спалили на старій площі біля вітряка, вона прокляла весь рід, що підняв руку на неї. Її останні слова лунали, наче з глибини безодні: «Кожен, хто порушить мою спокій, зустріне темряву, яка не знає кінця». Селяни боялися говорити про це вголос, але знали. Відтоді в селі почали пропадати діти. Раз на 10 років, рівно у повний місяць, коли нічне небо було залите сріблястим світлом, наймолодший член сім'ї, чий рід був замішаний у смерті відьми, безслідно зникав. Цього разу прокляття знову мало повернутися. Марко, 16-річний хлопець, був наймолодшим з роду Левчуків. Його родина жила на окраїні села, в старій хатині, що колись належала їхнім прадідам. Ніхто не розповідав Маркові про прокляття, хоча старенька бабуся Софія не раз казала: «Не ходи до вітряка, хлопче. Ти молодий, не варто будити те, що давно спить». Проте юнацька цікавість – найстрашніший ворог у таких місцях. Одного вечора Марко разом зі своїм другом Іваном наважилися піти до вітряка. Місяць був майже повний, а густий туман застилав усе навколо. Стара будівля, ніби сторож давнини, здіймалася у небеса своїми крилами, що давно вже не рухалися. Під ногами скрипіли дощані дошки, а вітряк стояв у зловісній тиші. «Тут нічого немає», – шепотів Іван, але його голос тремтів. Раптом із темряви донісся шурхіт, а на підлозі вони побачили сліди, босі, мокрі, ніби хтось тільки-но пройшов перед ними. «Чуєш це?» – прошепотів Марко, але не встиг він договорити, як двері за ними самі по собі зачинилися. Темрява поглинула їх, і холодний вітер затягнувся у вухах, наче шепіт тисячі голосів. «Ти будеш наступним». Темрява у вітряку здавалася живою. Вона обіймала Марка й Івана холодними руками, пронизуючи їхні тіла наскрізь. Хлопці стояли, не зрушивши з місця, намагаючись роздивитися хоча б щось у пітьмі. Їхні серця калатали так голосно, що, здавалося, цей звук міг почути весь світ.
«Хто тут?» – спробував крикнути Марко, але його голос був слабким, ніби розчинився у вогкому повітрі. У відповідь з темряви пролунав тихий скрипучий шепіт. «Ви не мали приходити». Раптом під ногами щось загриміло. Підлога, яка здавалася міцною, прогнулася під їхньою вагою, і Іван скрикнув. «Що це було?» Марко нахилився і побачив, що крізь шпарину у підлозі пробивалося світло, слабке й жовтувате, як від старої лампи. «Там щось є», – прошепотів він. Хлопці, не змовляючись, почали відсовувати дошки, які трималися лише на гнилих цвяхах. Під підлогою відкрилися старі сходи, що вели вниз у підземелля вітряка. Запах був нестерпний, суміш цвілі, сирості та чогось гіршого. «Може, підемо звідси?» Іван ухопив Марка за руку, але той не відповів. Щось дивне, ніби невидимий голос кликало його вниз. «Ти можеш йти, я маю це побачити». Марко ступив на першу сходинку, і вона голосно скрипнула. Далі ще одна. Іван, лаючись крізь зуби, пішов за ним. Підземелля виявилося набагато більшим, ніж вони очікували. Стеля була низькою, а стіни обкладені старими каменями, з яких капала вода. У кутку кімнати стояв старий стіл, а на ньому потріскані свічки, що дивним чином самі собою загорілися, коли хлопці наблизилися. «Як це можливо?» – прошепотів Іван. Марко не слухав його. Його погляд зупинився на книзі, що лежала посеред столу. Обкладинка була зроблена з чогось темного і зношеного, а букви, викарбувані на ній, були нерозбірливими. Марко простягнув руку, щоб відкрити книгу, але раптом почув гучний стукіт, ніби хтось важкими кроками наближався до них із темного коридору за спиною. «Тікаймо звідси!» – закричав Іван. Але було пізно. Темрява, що ховалася в коридорах, почала згущуватися, приймаючи форму – високу худу постать із порожніми очницями замість очей. «Це вона!» Іван відступав назад, тремтячи всім тілом. Марко не міг відірвати погляду від істоти. У її порожніх очах він бачив щось дивне – біль, ненависть і відчай. Істота підняла свою довгу руку, і шепіт знову наповнив кімнату. «Віддай її!» «Кого її?» – прошепотів Марко. У відповідь постать зробила крок уперед, і всі свічки згасли. Глибока темрява знову охопила все навколо. Глибока темрява, що заповнила кімнату, здавалося, тиснула на груди. Марко й Іван стояли нерухомо, бо кожен їхній рух віддавався луною в підземеллі. Лише важке дихання хлопців порушувало моторошну тишу.
«Марку, де вона?» – прошепотів Іван, намагаючись роздивитися щось у чорній імлі. Постать з порожніми очима ніби зникла, але їхнє відчуття небезпеки не минуло. Марко наосліп простягнув руки, намагаючись знайти книгу на столі. Його пальці торкнулися холодної поверхні обкладинки, і раптом у кімнаті знову загорілися свічки, кидаючи тьмяні відблиски на стіни. На сторінках книги почали проявлятися слова, чорні, мов смола, що ніби витікали просто зі старого паперу. «Віддай їй те, що належить їй, інакше вона забере твоє». «Віддай що?» – роздратовано і водночас налякано вигукнув Марко. Його слова злилися зі звуком глибокого, протяжного стуку, що знову пролунав з темного коридору. Марко й Іван різко обернулися. З темряви повільно почала виходити постать. Цього разу її силует був чіткішим. Це була жінка, висока, в лахмітті, з довгим чорним волоссям, яке приховувало половину обличчя. Її руки були довгими, а пальці ненормально худими та кістлявими. «Вона рухається!» Іван відступив на крок, хапаючи Марка за руку. Жінка стояла біля входу до кімнати й мовчки дивилася на них. Тоді її голос, глухий, ніби з того світу, прорізав повітря. «Де воно? Віддайте!» «Що вона хоче?» – шепотів Іван, ховаючись за Марка. «Я не знаю». Марко знову відкрив книгу, намагаючись знайти підказку. На іншій сторінці проявилися нові слова. «Її душа у пастці, ключ до звільнення, схований у вітряку. Поверни, що втрачено». Марко підняв очі і зустрівся поглядом з жінкою. Тепер він бачив більше деталей. Її обличчя було вкрите шрамами, а очі, хоч і порожні, випромінювали незрозумілу злість. Може, вона говорить про цей ключ? Марко простягнув руку до столу, де лежав старий і ржавий ключ. Щойно він його взяв, кімната почала трястися. Стіни завили, ніби хтось чи щось кричало від болю. Жінка підняла руки, а її голос лунав у хлопців у голові. «Поверніть мене додому». Додому? Про що вона? Іван дивився на Марка з панікою в очах. «Думаю, це пов'язано з цим місцем», Марко стиснув ключ у руці. «Нам потрібно знайти те, що вона загубила». Сходи, якими вони спустилися, несподівано зникли, а замість них відкрився новий прохід у стіні. Він був темним, але туди вела ледь помітна доріжка з відбитків босих ніг. «Марку, не можна туди йти», – благав Іван. «У нас немає вибору. Вона не відпустить нас, поки ми не зробимо те, що потрібно». Хлопці рушили вперед, і з кожним кроком повітря ставало все холоднішим.
Прохід привів їх до іншої кімнати, в центрі якої стояло дзеркало, велике, старовинне, з тріщинами на поверхні. У відображенні вони побачили не себе, а ту саму жінку. Вона стояла і дивилася на них, піднявши руку і показуючи на щось у кутку кімнати. Марко підійшов ближче і побачив стару скриню, вкриту пилом. «Думаєш, ключ звідси?» – спитав Іван, тримаючись позаду. «Зараз дізнаємося». Марко вставив ключ у замок скрині, і той із гучним скрипом повернувся. Кришка важко піднялася, і хлопці побачили всередині старий ляльковий будинок, точну копію вітряка, у якому вони знаходилися. «Що це все значить?» – пробурмотів Іван. Марко нахилився, щоб краще роздивитися будиночок. Усередині нього теж були маленькі кімнати і фігурки людей, але одна з них виглядала моторошно знайомо – та сама жінка з довгим волоссям. Коли Марко доторкнувся до фігурки, кімната знову затряслася, а голос жінки пролунав навколо них. «Ви знайшли моє минуле. Звільніть мене». Скриня з моторошним ляльковим будинком стояла відкрита перед Марком та Іваном. Марко намагався зрозуміти, як усе це пов'язано з жінкою-привидом, але часу на роздуми було обмаль. Кімната знову наповнилася стогонами, а стіни почали поступово вкриватися темними плямами. «Нам треба зробити щось із цим!» – закричав Іван, вказуючи на ляльковий будинок. Марко обережно взяв мініатюрну фігурку жінки і відчув, як від неї повіяв холод. Погляд його впав на невеликий напис, вирізаний на дні лялькового будинку. «Серце заховано у вежі вітряка, лише світло може знищити темряву». «Вежа», – прошепотів Марко. «Нам треба знайти вежу». «Яку ще вежу? Ти бачив це місце? Воно величезне». Іван панікував, але Марко вже вказував на новий прохід, що відкрився в підлозі. Темний тунель, оплетений павутиною, вів далі вниз. «Йдемо», – рішуче сказав Марко. Вони спустилися по крутих вологих сходах. Здавалося, що тунель веде їх у саме серце вітряка. Повітря було просякнуте запахом гнилі й старовини. Кожен звук їхніх кроків лунав, наче удари молотка по каменю. Зрештою, тунель закінчився великою залою, в центрі якої височіла кам'яна вежа. Її стіни були вкриті дивними символами, що мерехтіли в темряві. Вгорі вежі оберталися величезні лопаті вітряка, хоча жодного вітру тут не було. «Це вона», – прошепотів Іван, показуючи на вежу. «Її серце».
Підлога під ними затремтіла, і з тіні почала виповзати чорна хмарність, що нагадувала густий дим. Марко миттєво зрозумів: це вона, жінка з порожніми очима, з'явилася перед ними. Її обличчя викривилося у гримасі болю і ненависті. «Віддайте!» — знову пролунав її голос, сповнений агонії. «Мою душу!» Марко згадав слова з книги. «Світло може знищити темряву». Він озирнувся і помітив на стінах старі ліхтарі, які колись освітлювали вежу. «Нам потрібне світло! Запали ліхтарі!» – закричав він Івану. «Чим? У нас немає нічого!» Марко підбіг до першого ліхтаря і почав трясти його, сподіваючись, що хоч одна іскра запалить вогонь. Раптом ліхтар спалахнув сам собою, ніби від дотику його руки. Слідом за цим інші ліхтарі теж почали загорятися, і кімната поступово наповнилася тьмяним світлом. Жінка закричала від болю, її постать почала розпадатися на шматки, а чорна хмара закрутилася навколо неї, затягуючи її назад у темряву. «Швидше, Марку, ще більше світла!» – кричав Іван, підбігаючи до іншого ліхтаря. Усі ліхтарі горіли, але цього було замало. Марко підняв очі на вершину вежі і побачив величезне дзеркало, що стояло під кутом. Воно було тьмяне й запилене. Дзеркало, світло має відбитися. Хлопці кинулися до сходів, що вели на вершину вежі. Під ногами лунали зловісні тріщини. Здавалося, вежа ось-ось обвалиться. Жінка-привид знову з'явилася позаду, її руки простяглися до Марка, але він встиг ухопитися за край дзеркала й обернути його до світла ліхтарів. Світло відбилося від дзеркала і вдарило прямо в жінку. Її пронизав пронизливий крик, а тіло остаточно розчинилося в яскравому спалаху. Вежа затремтіла, а потім запанувала тиша. Тільки їхнє важке дихання залишалося єдиним звуком. «Вона зникла?» – тихо спитав Іван. Марко опустився на підлогу і кивнув. «Думаю, так». Вони стояли в центрі вежі, а навколо них з'явилися нові промені світла, що вказували на двері, яких раніше не було. «Пішли звідси». Марко піднявся і потягнув Івана за собою. Двері вивели їх на поверхню, на свіже повітря. Вони опинилися біля підніжжя старого вітряка, де вперше побачили цю зловісну будівлю. Небо розвиднілося, а з вікон вітряка більше не лилася темрява. «Ми це зробили?» Іван не міг повірити своїм очам. Марко подивився на книгу, яку все ще тримав у руках. Її сторінки були порожні.
«Вона знайшла спокій», – сказав він, кидаючи книгу на землю. Хлопці повільно рушили у бік дороги, що вела до села. Сонце піднялося над горизонтом, і жодного сліду про жахливу ніч не залишилося, тільки старий вітряк, що мовчки спостерігав за ними з висоти. Марко й Іван ішли мовчки, їхні тіла були виснажені, а думки плуталися від пережитого. Попереду виднілася вузька ґрунтова дорога, що вела до села. Коли вони наблизилися, у вухах Марка почулося легке шурхотіння, наче листя перешіптувалося на вітрі. «Чуєш це?» – запитав він Івана. «Що?» – відповів той, зупинившись і прислухаючись. «Нічого не чую, Марку. Це нерви. Забий». Марко на мить подумав, що й справді це тільки його втомлена уява. Однак усередині щось підказувало йому, що історія ще не завершена. Коли вони дісталися села, мешканці зустріли їх із занепокоєнням. Сільський староста дід Андрій уважно подивився на них і зрештою промовив: «Ви були біля того вітряка, так?» Марко й Іван обмінялися поглядами. «Так», – підтвердив Марко. «Що ви знаєте про нього?» Дід Андрій важко зітхнув і жестом запросив їх сісти під великим деревом у центрі села. Давно це було, ще за мого діда. У вітряку жила родина Мельника – чоловік, його дружина і маленька донька. Життя було спокійним, але одного разу в село прийшла невідома хвороба. Люди вмирали цілими сім'ями. Усі говорили, що то прокляття. І почалося воно саме з того вітряка. «Прокляття?» – перепитав Іван, нервово поглядаючи на Марка. Кажуть, що дружина Мельника була непростою жінкою. Вона зналася на травах, ворожила, лікувала людей, але коли хвороба забрала її доньку, вона прокляла саму землю і замкнула свою душу у вітряку. Голос діда Андрія затремтів. Її серце, мовляв, стало вічним джерелом прокляття. Багато хто намагався його зупинити, але нікому не вдалося. А тепер? – тихо запитав Марко. Прокляття зникло. Староста замислився і сказав: «Якщо ви дійсно зустріли її, і якщо вона знайшла спокій, то, можливо, прокляття зникло, але це місце не забуде». Марко глибоко зітхнув, дивлячись у далечінь, де на горизонті все ще маячіла темна силует вітряка. Хоч він і був порожнім, у його тінях досі жила якась невловима загроза. «То що тепер?» – запитав Іван, підводячись. «Тепер», – Марко трохи посміхнувся, хоча його очі залишалися серйозними. «Ми просто будемо жити далі».
Вони попрощалися зі старостою і вирушили додому, залишаючи село позаду. Сонце зійшло високо, і життя, здавалося, повернулося до звичного ритму. Але коли Марко повернувся додому й увечері ліг спати, він почув тихий шурхіт під вікном. Відкривши очі, він побачив на своєму столі невеличку ляльку, точнісінько таку, як у тому зловісному будинку. Лялька лежала мовчки, але Марко був певен, її очі щойно кліпнули. У темряві кімнати знову пролунав ледь чутний шепіт. «Я ще повернуся».